У нас так склалися плани на цей 76-й театральний сезон, який ми завершуємо от зараз в цю неділю, 5-6 серпня. І ми завершуємо прем'єрою. Це вистава "Божевільний Журден". Лев Миколайович Сомов, народний артист України, наш гість і режисер-постановник. Він працює над цією роботою. Це по відомому твору Мольєра, це класика, "Міщанин-шляхтич". От сучасна інтерпретація, сучасна подача з своїм баченням. Задіяний майже весь склад колективу. Більше того, хочу сказати, що працюємо у співдружності з театральною біржею і з студентами. Вічна комедія над людською мораллю, над людським якимось чванством, над жадібністю. Чекаємо на наших глядачів. І 5-6 числа я запрошую всіх на прем'єру. Вірю, не пожалкуєте.